На порталі державних послуг «Дія» будь-який громадянин може отримати купу сиру сирену просто різних довідок, скористатися різними державними послугами без необхідності відвідувати там якихось реєстраторів, там ходити в ЦНАП, там ходити в якісь організації, щоб ці довідки отримати. І як зареєструватися на цьому порталі «Дія», я вам зараз і покажу. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Як я вже сказав на початку відео, будь-який громадянин може скористатися порталом державних послуг «Дія» і на цьому порталі надати заяву та отримати просто силу сирену різних документів, різних довідок, різних витягів, виписок і т.д. і т.п. Для цього не потрібно ходити ні в які державні органи, не потрібно ходити в ЦНАПи, не потрібно ні до кого звертатися, не потрібно стояти в чергах. Достатньо просто зайти на портал «Дія», подати заяву на той документ, який вам потрібен, і отримати цей документ в електронному вигляді. Для цього потрібно лише ключ ЄЦП з паролем і зареєструватися на порталі «Дія». Як зареєструватися на порталі «Дія», я і розкажу і покажу в цьому відео. Отже, заходимо в пошуковик і пишемо «Дія». І от саме перше посилання «Дія. Державні послуги онлайн». Заходимо на сайт. І отут вгорі, бачите, є дві кнопочки «Зареєструватися» і «Увійти до кабінету». Яку із них обирати, насправді не має ніякого значення, тому що якщо ви не зареєстровані, то навіть натиснувши кнопочку «Увійти до кабінету», ви просто попадете на процедуру реєстрації. Отже, я вибираю «Увійти до кабінету». Для того, щоб зареєструватися або увійти в дію, необхідний ключ ЄЦП. Я особисто користуюся ключами від Приватбанку, тому що їх дуже легко можна отримати на сайті Приватбанку. У мене є про це відео, я залишу на нього посилання внизу. Якщо у вас немає ще ключа ЄЦП, ви можете собі отримати відео, подивитися відео, як отримати цей ключ. У мене ключ є, тож я його знаходжу, файл ключа обираю на комп'ютері, і от я його обрав. Тепер мені потрібно внести пароль. Я вношу пароль і натискаю на кнопку «Продовжити». Я ще не зареєстрований на порталі «Дія» і мені пропонує зареєструватися. Для цього потрібно натиснути на кнопочку «Почати». Натискаємо на кнопочку «Почати». І нам тепер необхідно внести нашу електронну пошту. Вносимо електронну пошту, натискаємо «Далі».
І зараз нам на електронну пошту повинен прийти код підтвердження. Код підтвердження прийшов, і я його вношу. Натискаємо тепер кнопочку «Далі». Тепер нам необхідно внести наш номер телефону. І натискаємо на кнопочку «Далі». І зараз нам має прийти смс-ка теж із кодом підтвердження. Все, натискаємо на кнопочку «Далі». Воно запитує, чи правильні наші дані, натискаємо на кнопочку «Далі». Знову перевіряємо день народження, натискаємо на кнопочку «Далі». Ну і тепер нам потрібно внести наші паспортні дані. Перед тим, як внести паспортні дані, необхідно вибрати, який у нас паспорт. Паспорт-книжечка чи ID-картка. Тож, от самий перший варіант – це паспорт-книжечка, і другий варіант – це ID-картка. Тож вибираєте, який у вас паспорт, і після цього вносите паспортні дані. У мене ID-картка, тому я от її обираю і починаю із номера паспорта. Так. Далі дата видачі, коли він виданий. Дата, по яку паспорт дійсний. Так, і номер органу, який його видав. І натискаємо кнопочку «Далі». І тепер нам потрібно внести адресу нашого місця реєстрації, або, як всі звикли казати, адресу прописки. Починаємо із області. Треба змінити мову. Так, Харківська область, населений район, місто Харків. Якщо ви десь в якомусь районі, який там село чи селище, то відповідно обираєте ще свій район. У мене просто місто Харків, тому я обираю місто Харків. Далі у нас район всередині міста, який потрібно обрати. Так. Ага, ось він. Так. І тепер тип вулиці. Там вулиця, провулок, площа, проспект. І вносимо її назву. Тут бажано вносити назву правильно.
Так як вона в реєстрі, який затвердила міськрада. Тепер номер будинку, номер квартири і індекс. Індекс можна перевірити на сайті Укрпошти. Перевіряйте, тому що індекси змінюються. І далі натискаємо кнопочку, після того, як ми внесли адресу, натискаємо кнопочку «Готово». Все, власне, ми зареєструвалися і зайшли в наш кабінет на порталі державних послуг «Дія». І тепер от можемо натиснути на кнопочку «Послуги», і тут буде перелік послуг, якими ми можемо скористатися. От бачите, ще усі послуги, теж кнопочка натискаємо. І тут будуть всі-всі-всі, бачите, скільки їх багато послуг, якими ми можемо скористатися на порталі «Дія». Як бачите, в тому, щоб зареєструватися на порталі «Дія», немає нічого складного. А якщо моє відео було для вас корисним, обов'язково ставте під ним вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатися, також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. А також ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». На телеграм-каналі дуже багато корисних текстових дописів, яких немає тут на YouTube. Тож підписуйтесь ще і на телеграм-канал. Посилання на нього я залишу внизу під цим відео, і зараз воно з'явиться вгорі.